Procraft серія 3. Значить, плата не робоча. Предісторія: іменно цей акумулятор був в сервісному центрі Procraft. По такій причині, що він щось там не працював. І вони сюди впаяли отаку перемичечку. Отут вона була. Отако. Ну, на неї уваги сильно не звернув. Так, такого ж видимого сильно нічого не було. Зварив акумулятор, балансіри всі поприварював, плюсовий торкать, він коротить, коротить, коротить. Дивлюся, ця штучка починає відгинатися. Откинув її. Приварив, все тримається. Що ж, думаю, воно таке? Пробую заряджати, заряджати не заряджається. Навантаження тримає добре, але не відключає по мінімальному току. От таке наремонтували. Плата така коштує 900 гривень. Це понятно, що, ну, за такі гроші ніхто її міняти не буде. За що тут 900 гривень? О, выход. Оце чудо зараз буде стояти отут. Ще й буде плюс через штекерну зарядку можна буде заряджати його. Сюди це все діло монтуємо. Нормально стає, провіряв, тут зрізав, виступ такий був. Правда, припаявся, бо треба в кришки ці зафіксувати цю плату, а потім проводками пропаятися, ну, то вже якось придумаю, вкладу його це все діло. Так, зібрав, поставив плату, вклеїв туди, трошки подобавляв провода до рідних, бо вони ж коротенькі, там усе поприпаював, повигинав проводки, як вони зараз мають вложитися тут, щоб кришку цю придавити. Зараз ставлю пружинку і пробую збирати, бо припаять це одне, а зібрати його до кучі, щоб воно зібралося, саме головне в такій роботі, блін, в якій треба щось видумувати. Закінчилася багатосерійна Санта-Барбара під назвою Procraft. Зробив я цей акумулятор, поставив плату, індикацію поставив, все працює, заряджається. Значить, ця макітовська дешева плата краще тримає навантаження, чим рідна прокрафтовська на нових елементах і тут на нових елементах. Так що цей Procraft, ну, таке собі. Тим більше після сервісного центру цей акумулятор, і він не працює.